На кухні вона розклала ножі різного розміру, вибрала потрібний і попрямувала у спальню. Жахлива картина відкрилась перед очима. Повсюду кров, бризки, біля вхідних дверей ціла калюжа крові, що завіса, яку він щойно посунув рукою, не була завісою. Він простягнув закривавлену руку та схопився за край дверей, які були частково відкриті. З торсу жінка планувала приготувати різні страви з м'яса, пироги та запіканки. Ця справа надзвичайно яскрава, тому давайте скоріше переходити до неї без довгих міркувань. Але єдине, що скажу перед початком, якщо вам подобаються таємничі та страшні історії злочинів, розслідування та перегляд допитів, я прошу натиснути кнопочку «Підписатись» і залишити парочку коментарів. Це дуже допомагає мені, мотивує та наближує до цілі. Дякую тим, хто зі мною. Поїхали. У п'ятдесят п'ятому році Кетрін Найт мала нещастя народитись в неблагополучній родині у маленькому містечку Нового Південного Уельса, Австралія. Її мати, Барбара Роуган, була одружена з Джеком Роуганом. У них народилося четверо синів, перш ніж Барбара почала зраджувати Джеку з Кеном Найтом, другом і колегою по роботі. Реакція місцевих, коли роман розкрився, змусила Барбару та Кена переїхати до моря. Ніхто з її синів не переїхав з нею. Двоє старших хлопчиків захотіли проживати з батьком, а двоє молодших синів були відправлені на виховання до тітки у Сідней. У Барбари народилося ще четверо дітей у шлюбі з Кеном, включаючи дівчат-близнючок, які народилися в п'ятдесят п'ятому році. Кетрін була однією з цих близнючок. У п'ятдесят дев'ятому році, коли дівчинці було чотири роки, Джек Роуган помер, і двоє його старших синів, які жили з ним, переїхали до Барбари та Кена. Кен був алкоголіком, який гвалтував Барбару по десять разів на день. Барбара, у свою чергу, часто розповідала донькам про інтимні подробиці свого сексуального життя і про те, як вона ненавидить секс та загалом чоловіків. Пізніше, коли Кетрін поскаржилася своїй матері, що один з її знайомих хоче, щоб вона переспала з ним, а вона не хотіла, Барбара наказала їй змиритися з цим і припинити скаржитися. Кетрін розповідала, що вона часто зазнавала сексуального насильства з боку кількох членів її родини до одинадцяти років. Хоча є сумніви щодо деталей, психіатри погодились, що заяви жінки з цього приводу були правдиві і були підтверджені іншими членами сім'ї. У середній школі Кетрін відчувала себе самотньою, і її однокласники пам'ятають як хуліганку. Вона нападала зі зброєю принаймні на одного хлопчика в школі і одного разу була поранена вчителем, якого згодом визнали невинним, бо він діяв у порядку самооборони.
Коли дівчинка не була у гніві, то прекрасно навчалась і часто отримувала нагороди за хорошу поведінку. Після закінчення школи в п'ятнадцять років Кетрін влаштувалася закрійницею на швейну фабрику. Через рік вона пішла, щоб розпочати те, що називала роботою мрії – різати субпродукти на місцевій бійні. Там її швидко підвищили до обвалки та дали власний набір м'ясницьких ножів. Удома ножі висіли над її ліжком, щоб, як сказала місіс Найт, завжди були під рукою, якщо мені знадобляться. І цю дивну звичку тримати ножі біля ліжка вона продовжувала аж до самого ув'язнення, всюди, де жила. Коли Кетрін стала старша і почала зустрічатися з чоловіками, усі її стосунки завжди руйнувалися та були недовгими, тому що відносини з часом ставали токсичними та аб'юзивними. Кетрін не мала поняття, як стати надійним партнером і як правильно обирати чоловіків, бо у її житті не було належного прикладу. В сімдесят третьому році Кетрін Найт вперше зустріла свого колегу по роботі Девіда Келета. Келет сильно пив, що сталося внаслідок двох травматичних інцидентів під час його попередньої роботи на залізниці. Зрештою, він втратив роботу через погіршення продуктивності, але незабаром пішов працювати на сусідній бійні в Абердіні та став близьким другом з братом Кетрін Найт. Часто, якщо Келет вступав у бійку, Найт втручалася і підтримувала його кулаками. Кетрін вийшла заміж за Келета у сімдесят четвертому році, та на її прохання пара прибула на службу на мотоциклі з дуже нетверезим Келетом. Щойно вони приїхали додому, Барбара дала Келету кілька порад. Мати Кетрін сказала мені стерегтися, краще придивитись, інакше вона вб'є мене. Зроби неправильну річ, і ти попадеш у велику біду. Ніколи не думай про те, щоб зраджувати їй, інакше вона тебе вб'є. І це говорила її мати, вона сказала мені, що в неї десь в голові закрутився гвинт. У першу шлюбну ніч місіс Найт намагалася задушити Келета, пізніше пояснивши це тим, що чоловік після трьох статевих актів не захотів четвертий. Шлюб виявився особливо жорстоким, і одного разу вагітна Кетрін у сварці з чоловіком спалила весь його одяг і взуття, а потім вдарила сковородою по потилиці, просто тому, що він пізно повернувся додому зі змагань по дартсу. Побоюючись за своє життя, Келет втік додому сусіда і знепритомнів, бо була серйозна тріщина у черепі. Поліція хотіла пред'явити Найт звинувачення, але вона вмовила Келета забрати заяву та пообіцяла, що цього не повториться. У травні сімдесят шостого року, невдовзі після народження їхньої першої дитини Меліси Енн, Келет покинув жінку заради іншої та переїхав до Квінсленда. Мабуть, не в змозі впоратися з насильством з боку жінки. Наступного дня місіс Найт бачили не у зовсім нормальному психологічному стані, так як вона штовхала свою дитину у колисці по головній вулиці, різко перекидаючи з боку в бік.
Її госпіталізували до лікарні Святого Ельмо в Тамфорді, де діагностували післяпологову депресію, і жінка провела у лікарні кілька тижнів, відновлюючись. Вийшовши на свободу, Кетрін не стало краще. Одного дня вона посадила двомісячну Мелісу на залізничну колію перед тим, як повинен був відправитися поїзд. А сама вкрала сокиру, пішла у місто і погрожувала вбити кількох людей. Безхатній чоловік, відомий в окрузі як Старий Тед, шукав їжу біля залізничної колії і знайшов маленьку Мелісу та врятував лише за кілька хвилин до того, як потяг рушив. Найт було заарештовано та знову доставлено до лікарні Святого Ельмо, але жінку виписали наступного дня. Через кілька днів Кетрін порізала незнайомій жінці обличчя одним зі своїх ножів і вимагала відвести її до Квінсленда, щоб знайти колишнього. Жертва втекла після того, як вони зупинилися на станції технічного обслуговування. Однак на момент прибуття поліції Кетрін взяла у заручники молодого хлопця і погрожувала йому ножем. Жінка була роззброєна поліцією і госпіталізована до психіатричної лікарні Морісет. Найт сказала медсестрам, що мала намір убити механіка на станції технічного обслуговування, оскільки він відремонтував машину Келета, що дозволило йому поїхати від неї, а потім хотіла вбити чоловіка та його матір, коли потрапить до Квінсленда. Коли поліція повідомила Келету про інцидент, він покинув свою дівчину та переїхав до Абердіна з матір'ю, бо стало шкода колишню. Дуже дивна поведінка чоловіка, якому відверто погрожують вбивством. дев'ятого серпня сімдесят шостого року місіс Найт була звільнена під опіку свекрухи, і разом з Келетом вона переїхала на захід від Брізбена, де влаштувалася на м'ясокомбінат Дінмор. шостого березня вісімдесятого року у них народилася ще одна донька Наташа Марі. У вісімдесят четвертому році Найт покинула Келета і переїхала спочатку в будинок своїх батьків в Абердіні, а потім в орендований будинок в сусідньому містечку. Жінка повернулася працювати на бійню, але вже наступного року пошкодила спину і пішла на пенсію по інвалідності. Оскільки їй більше не потрібно було орендувати житло поблизу роботи, уряд надав їй апартаменти в Абердіні. Проходили роки, жінка жила зі своїми доньками і зустрічалась ще з кількома чоловіками, але всі відносини були токсичними і довго не тривали. Був тридцятивосьмирічний шахтар Девід Сондерс у вісімдесят шостому році. Через кілька місяців побачень він переїхав до неї та її дочок. Найт незабаром почала ревнувати його і часто виганяла зі своєї квартири. Він повертався до свого помешкання, але жінка кожен раз приходила і благала його повернутися. У травні вісімдесят сьомого року жіночка перерізала горло його двомісячному цуценяті на його очах. Лише для прикладу того, що станеться, якщо у нього колись буде роман на стороні. А потім вдарила коханого сковорідкою.
Тут вже давно варто задуматися над тим, що станеться у майбутньому, якщо жінку не посадити за ґрати, але кожен раз її відпускали. У червні вісімдесят восьмого року жінка народила третю доньку Сару, що спонукало містера Сондерса взяти будинок у кредит. Кетрін прикрасила інтер'єр нового будинку шкурами тварин, черепами, рогами і ржавими пастками для тварин, шкіряними куртками, старими черевиками, мачете, граблями та вилами. Після останньої сварки з чоловіком Кетрін вдарила його по обличчю праскою і ножицями у живіт. Девід взяв тривалу відпустку і переховувався, а ненормальна колишня намагалась його знайти через знайомих. Ніхто не зізнався, що знає його місцезнаходження. Через кілька місяців містер Сондерс повернувся, щоб побачити доньку. Тоді виявив, що жінка звернулась до поліції і збрехала копам, що боїться його. Вони видали заборонний ордер проти Девіда. Так і закінчилась історія цієї пари. У дев'яносто першому році Найт завагітніла від сорокатрьохрічного колишнього співробітника бойні Джона Чілінгворта і наступного року народила хлопчика, якого вони назвали Еріком. Їхні стосунки тривали три роки, але тут все було набагато простіше. Жінка пішла від нього сама заради Джона Прайса. І тут починається те, що змусить вас здригнутись. Джон здавався абсолютно іншим, ніж будь-який чоловік у її житті. Він співпереживав її неспокійному минулому і дуже піклувався про неї, бо дійсно хотів захистити від усього поганого, що є. Тому Кетрін відразу ж по вуха закохалася в Джона. І це було дійсно взаємно. Того року Кетрін переїхала до будинку Джона, де він проживав зі своїми трьома дітьми, яким нова жінка батька відразу почала симпатизувати. Життя налагоджувалось, але, на жаль, це тривало недовго. Незважаючи на початкову ідилію, все зіпсувалось дуже скоро. Кетрін почала запитувати Джона, чи збираються вони розписатись. Натомість Джон не хотів цього, бо втомився від тягаря шлюбу. Адже не так давно його відносини з дружиною зруйнувались, були невдалими, і він сказав Кетрін, що, можливо, більше ніколи не захоче одружуватися. І тому це питання стало гострим і болючим для нашої головної героїні. У лютому двохтисячного року серія нападів на Прайса завершилася тим, що жінка полоснула його ножем по грудях. Чоловіку нарешті набридло це терпіти, і він вигнав кохану зі свого дому. двадцять восьмого лютого, йдучи на роботу, він взяв заборонний наказ, намагаючись оберегти себе та своїх дітей від жінки. Прайс сказав своїм колегам, якщо одного дня він не прийде на роботу, це буде тому, що Кетрін його вбила. Незважаючи на застереження колег, Джон боявся, що колишня уб'є всіх дітей, якщо той не повернеться додому. Протягом наступних тижнів після жорстокої сварки з застосуванням холодної зброї Кетрін знайшла помешкання неподалік від колишнього і переїхала.
Вона відчувала себе дуже самотньо. Хоча вона знала, що її стосунки з Джоном були далекі від здорових, жінка прагнула дати їм ще шанс і сподівалась все налагодити. Вона хотіла повернути сім'ю, до якої звикла, і тому почала діяти наступним чином. Треба було подбати, щоб будинок на один вечір належав тільки їм двом. Потім справа за малим – всього-навсього придбати гарну білизну, зробити макіяж, вечерю і все повернеться на круги своя. двадцять дев'ятого лютого Кетрін дочекалася, поки Джон піде на роботу, і, маючи ключ від дому колишнього, пішла до нього. Вдома були діти чоловіка. Кетрін поспілкувалась з ними пару хвилин, а потім домовилась з нянею, щоб та забрала їх на ніч до себе, провела дівчат і пішла за білизною. Пізніше ввечері, коли Джон повернувся, то побачив, що дітей немає, але є записка від Кетрін, яка пояснювала, що вона скоро прийде, та де діти, щоб чоловік не переймався. Джон, м'яко кажучи, був не в захваті. Чоловік розлютився, що колишня вирішила просто вдертись до його дому, не спитавши дозволу. А також відправила дітей до чужої людини, не порадившись з ним. Чоловік дістав пиво з холодильника, сів у вітальні і почав чекати Кетрін для серйозної розмови. Наступного ранку о шостій Джон вже мав бути на роботі. Компанія, у якій чоловік працював, знала, що він дуже надійний робітник і була стурбована, що щось не так. Тому вони послали працівника додому Джона. Авто чоловіка стояло на місці, і тому перша думка робітника – «О, я думаю, Джон проспав». Колега піднявся на ганок Джона і стукав у вхідні двері на протязі п'яти хвилин, але ніхто не відповів. Тому колега мав намір повернутися на роботу і повідомити про це керівництву. Коли він обернувся, то помітив у самому низу дверей трохи крові. Тому працівник дуже занепокоївся, знову постукав у двері, але так само, як і раніше, відповіді не було. Чолов'яга побіг навколо дому та панічно стукав у всі двері та вікна, сподіваючись, що все-таки він помилився і все було у порядку, а Джон просто міцно спить. Але тиша переконувала в тому, що щось не те. Працівник компанії попрямував до офісу, і після того, як він розповів своєму босу про підозри, колектив вирішив, що потрібно викликати поліцію. Вже о восьмій нуль нуль на подвір'ї Джона були копи. В будинку було тихо і темно, тому поліція підійшла до вхідних дверей, як і треба правоохоронцям по протоколу, постукали у двері. Але відповіді не послідувало, тільки напружуюча та лякаюча тиша. Тому правоохоронці обійшли дім до задніх дверей. Прямо перед вікном посеред газону була тарілка з їжею, яку явно викинули прямісінько з дому. Поліція вже відмітила занадто дивні спостереження, які не притаманні стандартним ситуаціям, коли людина просто міцно спить у домі.
Офіцери підійшли до вікна, з якого вишвирнули їжу, і притулились обличчям до скла, щоб оцінити обстановку всередині. Там було пусто та темно, ніяких ознак людей, але навпроти цього вікна стояв великий обідній стіл. І він накритий різноманітною їжею, але таке відчуття, що до неї ніхто не доторкнувся. Після ще кількох спроб достукатись до господарів дому, вони вирішують вибити задні двері і заходять усередину. Щойно правоохоронці увійшли, зразу покликали Джона. Але тиша, як кажуть, гробова. Офіцери продовжують обдивлятись приміщення, і все виглядало досить звичайно до того моменту, як вони не пройшли у вітальню, де стояв телевізор. Жахлива картина відкрилась перед очима. Повсюду кров, бризки, біля вхідних дверей ціла калюжа крові, а від неї явні криваві сліди, які вели за диван, що був поза полем зору поліції. В кінці цієї кривавої стежки копи знаходять тіло Кетрін Найт на підлозі, у якої був пульс, але жінка ледве трималась за життя. Один з офіцерів залишається з Кетрін, поки інші викликають парамедиків, а другий офіцер дістає зброю і вони починають обшук решти будинку. В іншій кімнаті був помітний другий кривавий слід, який починається з передньої частини будинку і тягнеться через кімнату відпочинку і зникає в прикритій комірчині. Сцена як з нереального фільму жахів, але все по-справжньому. Офіцер, тримаючи пістолет, відсунув те, що заважало огляду приміщення, щось схоже на штору, і здивувався, чому кривавий слід закінчився тут, бо це не мало сенсу. Тут чоловік почав відчувати щось холодне на своїй руці. У напівтемному приміщенні він перевів фокус уваги на руку і побачив смугу крові. Коп розумів, що не був поранений, тоді це була не його кров. Тож яким чином, спитаєте ви? І тут чоловік з жахом відступив назад, бо усвідомив, що завіса, яку він щойно посунув рукою, не була завісою. Минулого вечора Джон сердито сидів у своїй вітальні і чекав, поки Кетрін повернеться. Але до одинадцяти вечора вона не прийшла, а Джону треба було вставати рано вранці, і він дуже втомився, тому вирішив просто лягти спати. Приблизно через годину Кетрін зайшла у спальню. На ній була чорна нижня білизна, яку вона купила того дня. І хоча Джон був розлючений на колишню, але, як і багато чоловіків, не встояв, коли побачив її такою. Пара заснула в обіймах одне одного, і все було прекрасно. А коли Кетрін прокинулась і почала будити Джона, який міцно спав, жінка подивилась на коханого, і раптом у неї з'явилося сильне почуття огиди. Кетрін була переконана, причина, по якій він не хотів одружуватись, була в тому, що Джон просто використовував її. І ця злість всередині закипіла. Жінка тут же вирішила, що треба піднести урок, який він ніколи не забуде, але якщо бути точнішою, то останній урок у житті чоловіка. Розлючена, вона вислизнула з ліжка, сіла в машину і поїхала до своєї квартири за своїми робочими інструментами і повернулась назад до чоловіка.
А як ми пам'ятаємо, Кетрін працювала раніше на переробній фабриці і вміло обробляла м'ясо та користувалась ножами. На кухні вона розклала ножі різного розміру, вибрала потрібний і попрямувала у спальню. Там ненормальна сіла чоловіку на живіт, підняла ніж і встромила йому у груди. Джон негайно прокинувся, відштовхнувши Кетрін. Жінка полетіла на підлогу, а чоловік інстинктивно вибіг зі спальні, рятуючись, бо не усвідомлював, що коїться, і не відчував біль через адреналін. Коли він дійшов до передньої частини будинку, втрата крові спричинила слабкість. Йому не вдалося відкрити вхідні двері, і Джон впав на підлогу. Лежачи там, він простягнув закривавлену руку та схопився за край дверей, які були частково відкриті, щоб висунутись з будинку. Ось як той кривавий відбиток залишився на зовнішній стороні дверей, який побачив колега. Коли він намагався вибратися з будинку, Кетрін схопила його за ноги і потягнула назад у будинок. Зачинила двері, а потім сіла на нього і завдала ще тридцять шість ударів ножем по всьому тілу, залишивши його стікати кров'ю. Поки він помирав, жінка йде на кухню і ставить кип'ятити велику каструлю з водою, паралельно починаючи розставляти тарілки на обідний стіл. Після того, як вона закінчила сервіровку, то повернулася до Джона, який на той момент вже помер. Вона протягла його через вітальню іншою стороною будинку, крізь яку пройшов офіцер, коли знайшов шкіряну завісу. Жінка використала свої навички м'ясника, щоб здерти шкіру від шиї аж до самих пальців на ногах. І їй це вдалося настільки добре, що шкіра практично була неушкоджена. Тобто злочинниця зняла її цілим пластом, як занавіс. Вона взяла цей костюм зі шкіри і накинула його на вхід до коморки. А потім відтяла голову Джона та помістила її у воду, яку закип'ятила раніше. Це планувався бульйон чи підлива. З торсу жінка планувала приготувати різні страви з м'яса, пироги та запіканки. Мені цікаво, коли вона це все встигла, якщо вже о шостій ранку прийшов колега Джона до будинку. Але менш з тим, бо по хронології всі таймінги вказані саме такі. Після приготування вона розклала їжу на накритий стіл, а потім зробила маленькі картки, на яких були імена кожного з дітей Джона. Її наміром було нагодувати їх батьком. Після всього Кетрін сіла за свою тарілку і почала їсти колишнього. Але від думки, що це людина, їй стало погано, тому вона відкрила вікно і викинула свою тарілку з їжею. Пізніше поліцейські офіцери знайшли голову містера Прайса в каструлі з овочами. Вона була ще теплою, приблизно п'ятдесят градусів за Цельсієм, що вказувало на те, що готування відбулося рано вранці.
Дещо пізніше Кетрін Найт розташувала тіло так, щоб ліва рука була накинута на порожню пляшку безалкогольного напою, а ноги були схрещені. Це буде заявлено в суді як акт осквернення, що демонструє зневагу жінки до містера Прайса. Кетрін залишила записку поверх закривавленого фото чоловіка, у якій було написано: «Час повернувся проти тебе, Джонатане, за те, що ти зґвалтував мою доньку». Відразу скажу, звинувачення в записці визнали безпідставними. Коли жінка обернулась назад, подивившись на те, що накоїла, вирішила, що замість того, щоб сісти за ґрати, просто позбавить себе життя. Вона пішла в ванну кімнату, схопила снодійне, пройшла через калюжу крові біля дверей, пробралася у вітальню і впала на підлогу. Однак медики швидкої змогли врятувати її, і коли стан жінки стабілізувався в лікарні, її негайно заарештували за вбивство Джонатана Прайса. Початкова пропозиція для вбивці визнати себе винною у ненавмисному вбивстві була відхилена, і другого березня дві тисячі першого року їй було пред'явлено звинувачення, в якому вона заявила про свою невинуватість. Судовий розгляд спочатку було призначено на двадцять третє липня дві тисячі першого року, але його було відкладено через хворобу адвоката жінки. Повторно його призначили на п'ятнадцяте жовтня дві тисячі першого року. Коли судовий процес розпочався, суддя Баррі О'Кіф запропонував шістдесяти присяжним можливість відмовитися від розгляду справи через характер фотографічних доказів. П'ятеро людей вибуло. Коли список свідків був зачитаний потенційним присяжним, ще декілька людей вибули зі складу присяжних, після чого було сформовано журі. Потім адвокати злочинниці поговорили з суддею, який відклав засідання на наступний день. Наступного ранку місіс Найт змінила своє визнання провини, і присяжні були розпущені. О'Кіф відклав судовий процес, а потім призначив психіатричну експертизу, щоб визначити, чи розуміла жінка наслідки визнання провини, та чи була вона здатна зробити визнання. Команда юристів Кетрін будувала план захисту жінки, стверджуючи про часткову амнезію та дисоціацію. І це твердження підтримали більшість психіатрів, які проводили експертизу, хоча вони вважали її осудною. Два психіатри дійшли висновку, що місіс Найт страждала на прикордонний розлад особистості, також відомий як емоційно нестабільний розлад особистості. Це розлад, який характеризується довгостроковою схемою інтенсивних і нестабільних міжособистісних стосунків, спотвореного самовідчуття та сильних емоційних реакцій. Ті, хто страждає цим розладом, займаються самоушкодженням та мають іншу небезпечну поведінку, часто через труднощі з поверненням свого емоційного рівня до здорового або нормального початкового рівня.
Такі люди також можуть боротися з дисоціацією, відчуттям порожнечі та страхом бути покинутим. Вбивця, незважаючи на докази, все одно відмовлялася брати на себе відповідальність за свої дії. Коли Тімоті Лайонс виступив і описав здирання шкіри та обезголовлення, у жінки почалася істерика, і їй довелося ввести заспокійливе. дев'ятого листопада дві тисячі першого року Кетрін Мері Найт було винесено найсуворіший вирок з можливих в австралійському законодавстві. Її засудили до довічного ув'язнення та відмовились давати термін умовно-дострокового звільнення. А також суддя Окіф наказав поставити на її папку зі справою позначку «Ніколи не звільняти», що стало першим випадком, коли для жінки в історії Австралії було застосовано таке рішення. У червні дві тисячі шостого року Найт оскаржила довічний вирок, стверджуючи, що покарання у вигляді довічного ув'язнення без можливості У Д З було занадто суворим для такого вбивства. Що, блядь, серйозно? Судді відхилили апеляцію в апеляційному кримінальному суді Нового Південного Уельсу у вересні. При цьому суддя Маклелан написав у своєму рішенні: «Це був жахливий злочин, який неможливий у цивілізованому суспільстві». Зі свідчень Кетрін Найт займає керівну роль серед ув'язнених у жіночому виправному центрі Сільвервотер і виступає посередником у суперечках, типу рішала простою мовою. Станом на липень дві тисячі сімнадцятого року повідомлялося, що жінка не мала у своєму тюремному досьє поміток про насильство у в'язниці та не отримувала жодних звинувачень за термін перебування за ґратами. Сьогодні жінці шістдесят вісім років. Якщо мені вдалося здивувати вас цією справою, ви можете поставити лайк і підписатись на канал, а також залишити свої думки з приводу справи у коментарях. Жорстокість цього злочину не вкладається в голові. А ще більш шокуюче, що жінка хотіла нагодувати стравами з батька дітей Джона. Ні в чому не винних, яких ця, не повертається навіть язик назвати її людиною, позбавила батька. Ще й таким жахливим способом. Не пропускайте мої нові відео, я намагаюсь випускати їх кожного тижня. І не забувайте допомагати безпритульним тваринкам та донатити зе ес у для нашої скорішої перемоги. Бережіть себе і слава Україні!